Перша п'ятниця місяця квітня. Здебільшого в тому місяці, місяці, дорогі браття і сестри, вірні йдуть до сповіді. Хтось іде з любові, хтось іде під тиском, хтось іде байдуже, хтось очікує прощення і милосердя, хтось приходить зі своїми жалями. Отже, кожна людина залежить від стану її душі, від її духовності, від її розуміння, від того, чим вона живе. І часто <clears throat> не робимо, можна сказати, того іспиту сумління після Ісусового серця. Христос каже, вчіться від мене, бо я тихий і покірного серця. Ви знайдете спокій вашим душам. Візьміть мій тягар ярмо на себе, він не є тяжкий, він є легкий. І, властиво, це є вроджена наша натура самолюбства і гордині. І часто навіть не звертаємо уваги, бо навіть ідучи до святої сповіді, ну то будемо говорити, що нас скривдили, нас образили, нам і будемо пам'ятати ті речі, і, можливо, неодноразово будемо з цього сповідатися, воно буде нас, нас муляти, то буде перед нашими очима. Але так рідко будемо казати, що не шаную іншу людину, що не люблю іншого чоловіка, брата, сестру, батьків, знайомих, співробітників, що не завжди думаю добре про інших, що мало є в моєму серці тих добрих думок, радше у моєму серці, в моєму розумі є так багато злих думок про інших людей, а очі наші є так бистрі, щоб злапати когось. Він то сказав, він так вчинив, він не так себе повів. Господи, так мало є того добра в моєму серці. А Ти показуєш нам навпаки. Ти конаєш на хресті, тебе прибивають, тебе розпинають, тебе плюють, тебе бичують. І ти в тому людському серці не бачиш зла. Ти, який досвідчив те зло на своєму тілі, Ти, який досвідчив те зло в фальшивих свідченнях тих свідків, але в твоєму серці є добро. Ти молишся за них і кажеш, і благаєш, Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять. Ну, чи я тоді сповідаюся після Ісусового серця? Коли в моєму серці є стільки зла, коли в моїй душі є так багато злих думок про інших людей, на серце Ісуса, пробите копієм Лонгіна на горі Голгофті, нам показує інший той стан людського серця. Господи, ну, хочу зробити також той іспит моєї великодної сповіді, а саме, що буду старатися більше жичливо ставитися до інших людей, більш з любов'ю, що буду старатися більше про людей говорити добре, ніж зле, більше їх оправдовувати в твоєму світлі, ніж осуджувати їхні хиби, їхні занедбання, їхні, їхні упадки. Ви знаєте, то я в неділю так жартома говорив про тих хасидів, які ходили тут в посадці в нас Рясна. Але воно є правда, дорогі мої. Воно є правда, що ми будемо бачити чуже за десятки тисяч кілометрів. А то, що є в нас, у мене під носом, то ми того не хочемо бачити. То, що є в мене в хаті, у моїй родині, ну то ми будемо осуджувати дуже скоро чужих чоловіків, жінок, дітей, онуків. А то, що є в мене в хаті, ну то я того не хочу бачити. Я оправдовую. Тобто ходить о то, що ми є мало жичливі. Ми більше по своєму характеру є, щоб вчинити якусь людині прикрість, зло. Але ми бачимо, що Христос, конаючи на хресті, є більше жичливий, більше добріший. Бо за це, що йому вчинили люди, ну то він не проклинає. Але він молиться, він просить прощення. І тому та великодна сповідь <clears throat> також є, кажемо, що згрішив чинком, думкою, занедбанням. Але запитати, яка то є перевага моїх думок? Яка то є перевага?
Чи я всю, все і всіх постійно критикую, осуджую, зневажаю? Чи в мене ще і в моєму серці залишилася якась маленька дробинка любові і милосердя, співчуття і виправдання для інших людей? А то адорація Христа, дорогі мої, в часі Святого Великого Посту, то є хресна дорога. Бачимо, як Ісус вчить нас приймати зі сторони інших добро, як Він є вдячний за це добро, як Ісус є вдячний Симону, який не зробив такого якогось великої там справи, тільки поніс там скільки тих метрів, скільки тих кроків, йому хрест, але він є вдячний. Він ділиться з ним своєю ласкою, своєю любов'ю. Він відкриває очі тому чоловікові. Свята Вероніка не зробила так дуже багато. Всього-навсього витерла лице, їй це нічого не коштувало. Але вона виявила солідарність, вона виявила свою любов і милосердя. А ми навіть того не помічаємо. А як ми є хворі, і хтось піде нам купить таблетки, а як ми є хворі, і хтось нам подасть чай, чи відвідає, чи принесе якісь там апельсини, мандарини, що там є, то ми деколи навіть є невдячні і не вміємо подякувати за то, а бачимо, яке ти є вдячне Ісусове серце за той вияв любові і милосердя. Він віддячує святій Вероніці, що вона отримає отой відбиток його пресвятого обличчя на тій хустині. І тому, <clears throat> ідучи до Великодної сповіді, маємо також себе запитати, не тільки вимагати від інших, контролювати, контролювати. Ви мені не подзвонили, ви мною не поцікавилися, ви мене не відвідали. І цілий список мати претензій, так? Цілий список. І багато ближньому. Але запитати себе, а як то є з моєї сторони?
Чи я знаю, що таке є доброта? Чи я вмію робити добре? Чи я вмію робити і знаю, що таке є милосердя? То часто ми не звертаємо на це увагу. А треба, дорогі брати і сестри, звертати на ці речі увагу, бо воно шліфує нашу увагу, бо воно шліфує наш розум, бо воно контролює наші вчинки. І тоді ми стаємо багаті на добро, на милосердя, на любов. Але якщо ми постійно тільки критикуємо і всіх бачимо якісь претензії до чоловіка, до жінки, до дітей, до сусідів, до цілого світу, а самі живемо в лукавстві, самі живемо в злі, самі тільки роються наші тут злі думки, злі думки, зло, зло. Ну то людина, зупинися, ну то то не є добре. Но Христос каже і взиває, вчіться від мене, бо я тихий і лагідний серце. Якщо ти нікому не бачиш, і всі недостойні тебе, всі, все, ну, все бачиш, тільки життя в чорних красках, фарбах, то, то, то ніц не буде. Ісус навіть в тій темряві, навіть в тому найбільшій драмі і в тому найбільшому злу, який перебував на горі Голгофті, Він показує, як творити добро. Він ставить на першому місці потребу тих, яких направду покрила темрява, тих направду, які потребують милосердя, співчуття, навернення і покаяння. А ти часто тих людей, а ті люди часто в нашому житті, вони є викреслені, вони не існують для нас. Вони викреслені з нашого серця, вони викреслені з наших молитов, викреслені геть. А Христос тих людей поставив на першому місці. Отче, відпусти їм, вони не знають, що чинять. Ну то порівняй те своє серце і порівняй те серце Христове. Яка є спільність у нас? Звичайно, що нам дуже далеко до того Ісусового серця, але Христос взиває, що кожна людина може стати учнем Його найсвятішого серця. Що кожна людина в тому житті може наслідувати і має наслідувати Його серце, любов Його серця.
Прагнення його серця. Серце, яке хоче добра. А серце, яке хоче добра для інших, то воно не буде проклинати. Воно буде молитися. Воно буде плакати. Воно буде страждати, так як Ісус Христос страждав у Оливному городі і плакав, і заливався кровавим потом. Він вставав і йшов до учнів. Йому тяжко було, але він тричі вставав і йшов до учнів, напоминав їх. Але не проклинав, чуєш? Не проклинав. А часто ми таких людей викреслюємо з свого серця. Викреслюємо зі своїх молитов. Ні. Но це є неправильно. І тому та великодня сповідь також треба, дорогі браття і сестри, глянути так глибше в наше відношення до, на, до тих, з якими ми живемо, з якими ми спілкуємося. Можливо, ми викреслили їх, а може, не дай Боже, ще в гіршому чекаємо їхньої смерти, бо вони вже нас, нам набридли. І ми думаємо, яке би життя було щасливе, якби я вже позбулася того зятя, тої невістки з тої хати, щоб вже, вже, щоб десь ішли світ за очі, нехай би робили, тільки щоб залишили мене в спокою. Ну, Христос так не чинить. Христос бореться за людську душу до останнього. Навіть свого зрадника називає приятелем, коли прийшов його поцілувати в оливний город. І так є важливо, дорогі браття і сестри, та віднова духа в часі того великого посту. Так, чи я прощаю все і всім? Чи я не за, заховую в своєму серці якогось так прихованого болю, прихованої образи, прихованої ненависті? Чи прощаю, чи я завжди є готовий витягнути першу руку? Чи я завжди є готовий промовити перше слово? Чи я, можливо, гордо і зухвало чекаю? Ану, промовив він до мене нині чи ні? Чи той день пройде знову в гніві?
в жалю, бо я чекаю, а ти не чекай. Ти перший простягни руку, навіть якщо ти є правий. Ти не чекай. Ти перший промов слово. І твій вчинок, твій жест любові милосердя може бути для нього чи для неї прикладом, який збудує її, навернить. А то не завжди нині, тій хвилі. Може, та невістка колись також стане свекрухою, так? І вона скаже і пригадає. І я була молода, я була глупа. І моя свекруха перша до мене промовила слово. І то був приклад для мене. І я зараз є на її місці. І може мені треба першому промовити слово. Ото є добра наука. Але якщо ти будеш чекати, і ви будете чекати місяцями, роками, хто перший промовив, хто перший простягне руку, то ви зло закорінюється. Знаєте, якщо дається розчин, фундамент, він є рідкий, але з часом він стає твердий. І так є з людським серцем. Воно затверджується в злі, воно стає кам'яним, воно стає черствим, воно стає закаменілим. Ну чи варто то робити? Подумай добре. Переступи через свою гординю, через своє я, через свої амбіції, простягни, витягни першу руку. Як Христос простягнув перші руки до Петра, витягни ту першу руку, промов. І ти даш добрий приклад, добрий приклад. Бо хтось стане колись на твоє місце в старості. І він скаже, я мала маму, чи свекруху, чи так, які показали мені добрий приклад. Прощення, любові, милосердя. Ми ніколи не жили в гніві. А навіть якщо було в хаті щось, на другий день ми забули, вже все було полагоджено. Але якщо будете тримати гнів один на одного, якщо будете тримати образу один на одного, то воно передається по спадковому.
І тому над тими речами часто ми дивимося сьогодні, а ми дивимося, що буде після, який приклад даємо іншим. І тому, та, дорогі брати і сестри, завжди робімо на користь нашого ближнього, не на його втрату, не на його приниження, не на його загибель, не на його знищення. Завжди робімо на користь нашого ближнього, щоб і йому було добре, і щоб за наше добро, яке ми чинимо, ми отримали певного часу нагороду і Боже благословення вже тут, на землі. Будьмо відкриті, дорогі браття і сестри, і співтерпеливі з тими, які мають що різного роду терпіння, страждання, випробування, знеохочення. Їм, їх також треба зрозуміти. Бо деколи є так, що вони не мають з ким порадитися, до кого піти, кому розповісти. Таких людей замкнених, і тому сьогодні так є дуже популярна депресія. Депресія, депресія без кінця і краю. Чому? Людина не має кому довіритися. Людина не має перед ким відкрити серце. Людина не має перед ніким з ким поспілкуватися. Інші вважали її самодостатньо, самовпевнено. Вона боїться визнати, що їй тяжко, що вона має проблеми в хаті, в сім'ї, на робочому місці. Бо всі вважають, що вона є сильна, він є сильний. А то треба визнати свою слабкість, визнати свою неміч. І такі люди, то світ такий завжди, знаєте, він високо цінить, а якщо тобі зла, а це не є по-християнськи. І такі люди часто закриваються в собі. Вони не довіряють нікому. І вони заходять в тупий кут. Вони не справляються своїми думками, своїми емоціями. Вони не справляються своїми хрестами. Вони не, не справляються Бо всі знають, що та сім'я є чудова і так далі. Що не знають, що чоловік може навіть руку класти на жінку, зневажати її. На людях все прекрасно, чудово. І така жінка сама загона себе в кут. Вона не хоче, щоб інші почули. Вона боїться розказати свій біль, свої переживання, свої проблеми, чи з дітьми і так далі. І ми попадаємо в такий кут тих депресій, тих знеохочень, тих розчарувань. Чому? Знову мало є людей доброзичливих. Мало. Бо дійсно хтось зрозуміє тебе, і хтось включить твої проблеми в свої молитви, і навіть буде з тобою молитися і порадить тебе. А інші то язиком ля-ля-ля, ти знаєш, що в неї сталося, ти знаєш, що то така родина тільки іноча, ти знаєш, які там проблеми, а там син наркоман, а там невістка та і так далі. Все. І тому розумієте, що мало є того добра. Мало є того добра. А чому воно є так? Тому що не вчимося від серця Христового. І тому серце Христове сьогодні взиває нас, вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця. Серце Христове і, в моїх, і мої думки, і моє серце – це є тільки часто густо зло, це є якась пімста, це є постійна тривога, неспокій, постійне шукання себе. Серце Христове, принеси спокій в моє серце, принеси порядкованість в моїх думках, в моїх прагненнях, в моїх чинах і діях. Серце Христове, дай, щоб і моє серце наслідувало Тебе. Амінь.